Доб... Доброго дня, дорогі глядачі, з вами канал Народна Думка. Тож, по тисячу гривень з грудня почне виплачувати УкрПошта. По тисячу гривень е, майже двом мільйонам українців. Про це розповів е, директор компанії Ігор Смілянський. Да, в новинах на сайті УкрПошти про то вже також повідомлено. Тож, кому будуть виплачувати, що це за тисяча, да, і що, до чого потрібно готуватись тим людям, які її там отримають, і як її можна буде потратити. Давайте зі всім детально розберемось. Тож, за програмою е, зимової підтримки українців е, є підтримка, да, тільки зимова, така як була раніше, тільки це вже зимова. Ну, неважливо, як вона називається, головне, що гроші платяться. Е, Дві тисячі українців отримають виплату через Укрпошту. Це хто? В першу чергу пенсіонери, друге – це люди з інвалідністю першої, другої групи, і третє – це ті, хто отримують соціальну допомогу, і там найбільше це стосується людей, які проживають на прифронтових територіях і саме отримують через відділення Укрпошти. Тож їм буде виплачено по тисячі гривень, оце ця сама тисяча, яка ініційована як тисяча від Зеленського, яка почне видавати з грудня, і Укрпошта також почне видавати з грудня. Що важливо тим людям, які будуть отримувати, і, до речі, потратити її також можна на пошті, які будуть отримувати там, і, скоріш за все, що потратити можна буде лише на Укрпошті, що е, хто буде в спискові, е, хто отримує на Укрпошті, ті не зможуть оформити через Дію. Тому якщо у вас в Дії не буде можливості оформити, то зверніться на Укрпошту, можливо, ви саме в списку там. Ті, хто отримують пенсію, виплати по інвалідності першої, другої групи, допомогу через Укрпошту, то з вірогідністю дев'яносто п'ять відсотків ви в списках в Укрпошті і маєте отримати допомогу саме там. Витратити її можна буде на оплату комуналки, також через Укрпошту, так, на поповнення мобільного, на виписку періодичних видань, ну це їхні фішки, і плюс покупку товарів, які там продаються. Це і крупи, і цукор, і, е, і все-все-все. Там в них зараз майже все продається. Тобто Укрпошта стає свого роду таким магазином, де можна потратити цю тисячу гривень. Не знаю, чи то можна людям, які отримують через Дію на Укрпошті, то потратити, тому що в звичайному житті десь купити якісь продукти за цю тисячу е- поки що не розповіли як. А от на Укрпошті можливо.
Но е, будьте готові, що то буде не автоматична виплата. Тобто потрібно буде подати заяву. Е, гроші будуть доставлені разом з пенсіями або з соцдопомогами, які будуть виплачуватись, і тобто, ну, за один етап виплатиться і то, і то. Вибачаюся, щось запустилося. Е, якщо кажуть, що буде виплачено разом з пенсіями, то є припущення, що то типу буде носитися на руки. Або, як варіант, то просто буде на бумажці написано, що ви маєте тисячу гривень і ви повинні вибрати, на що ви її хочете потратити. Ще до кінця я не зрозумів, але е, з першого грудня, як тільки почну це робити, я обов'язково заїду на Укрпошту і попрошу роз'яснень, щоб донести то вам. Тож, така, знаєте, альтернатива непогана. До речі, ще альтернатива в банкові піти, виписати карту єПідтримки. Ну, це цих двох мільйонів людей не стосується, вони не зможуть зробити це через банк, тому що вони будуть в списку від Мінсоца, да, і в Дії в них така буде заблокована можливість. Но всі інші, в кого нема Дії і вони отримують пенсію в банкові, можуть піти в банк, вірніше, зможете після першого грудня, бо зараз ще банки не приймають на то заявки, і оформити карту єПідтримки і через банк подати заявку на отримання тієї тисячі гривень. Всі ж інші звичайні люди, які користуються Дією, в яких є інтернет-банк, тобто на мобільному телефоні встановлений додаток, як підключити карту національного кешбеку на каналі Народна Думка є відео, а як подати заявку на тисячу гривень також є вже відео, але в Дії ще е, нема цього пункту, да? Е, це такий ексклюзивний, ексклюзивний матеріал, він з'явиться після першого грудня, відповідно. І все, що потрібно буде зробити, це натиснути на цей пункт, написати, що поставити галочку, що я погоджуюсь, подати заявку і очікувати на її отримання. Як тільки він відкриється, відразу вам розповім. Тому долучайтесь до каналу, слідкуйте за інформацією. Бачимо, да, що це е, вчора я розповідав ще про одну програму зимової підтримки, по шість з половиною тисяч будуть давати. Е, і це вже третя програма. Ну, вірніше, це перша, е, потім допомога вчителям друга, і оце по шість з половиною тисяч гривень це третя. Тобто вже три таких програми підтримки на цю зиму запущені. І, скоріше за все, це не кінець. Тобто будуть ще, будуть ще. Тому активно слідкуємо за анонсами, бо вони додаються кожен день. І більшість цих програм почне працювати з грудня місяця вже. Частина січня, саме така як допомога вчителям, так? З грудня місяця вже почнуть активно то все оформлювати. Щоб нічого не пропустити, щоб все зробити вчасно, щоб оформити ті допомоги, то Кнопочка підписатись, так, YouTube вам нагадає, що ви маєте то зробити і в результаті отримати. Тож, активно спостерігаю, вам розповідаю. До нової зустрічі на каналі Народна Думка, дорогі мої глядачі.